Так, обкатуємо апарата. Так виходить. Така хлопта. Хрону багато на хронові, то чути так добре нагрузку. Так вроді перемолочує. Добре. Цепи, ну, б'ють. Але я думаю, якби ножі, то ще легше билося б. Вони б, грубо говоря, різали б. А це перебиває. Звісно, пилюка конкретно. Зараз ще зніму при роботі. Ходжу зараз по одному рівцеві. Так, будемо косити.
В общем, все поробив. Отакі. Це з плуга взяв. Лишніх матеріалів не витрачати, воно зйомне, потім назад на плуг поставиться. Тут отака теж косинка, стойка. А тут от таке кріплення зробив. Це в транспортному положенні, коли от вона буде так доверху підніматися, то сюди цепляється і транспортне положення. Далі. З редуктором цим, в общем, нічого не вийшло. Ну як не вийшло, я все зробив, все поставив. Ну дуже, ну так як ви бачите, привод в мене зі сторони колеса, будемо казати, да, де колись було. Тут дуже повишені обороти. Коротше, я не знаю скільки, але коли я даже сцеплення до кінця не пускав, запускаєш, тут таке все одно, що як еф шістнадцять летить над хатою. Такий звук, в общем, ну, сумасшедші обороти, коротше. Зараз от мені тут підвезли два таких редуктора. Один і от другий. Зараз я подивлюся, що я можу. В общем, желательно зараз редуктора мені такого десь один до одного. Особо не повишати, бо в мене повишається, грубо говоря, оцим шківом, де я робив. То зараз я подивлюся по цих редукторах, що тут у нас робиться. І, в общем, я, бачите, навіть його не приварував, тільки поприхвачував. Ну, раді того я так собі думав провірити, як воно що має бути. Ну, в общем, так цим редуктором не прокатило. Десь він піде в другому ділі. А так все вже, все готово. Якось так. Звісно, було б цікаво замість цієї стойки поставити цього е, гідроциліндра для складання, тільки автоматично собі щолк і все. Так, в общем, зупинився я на цьому редукторі, почистив його, залив туди смазку і перекинув на цю сторону вала. Він був з цієї сторони, я переробив його на цю сторону. Получається, і поміняв вращення, бо мені, ну, оберти, будемо казати, по-українськи балакаю. Поміняв оберти в ту сторону, яку мені треба. Все, покрасив і вже завтра будемо ставити його туди на місце. Так, народ, поки маю там трошки часу. Підігнали мені такого редуктора жигульовського. Це я вже почистив, покрасив. Е, чулки в мене були отакі обрізані, будемо казати. Що хочу зробити, це в мене має бути угловий редуктор на мій мульчер. Помните, тому році я там мульчера свого там вже робив на кентавра. І редуктор там стоїть угловий, він всього лиш в нього повишення йде один до двох. Ну, коротше, мало. Мало оборотів і все, намотує хоп, виходить. То що я хочу зробити? Поставити оцього редуктора. Він тут йде десь один до трьох і вісім, один до чотирьох майже. Ну, смотря від якої моделі, грубо говоря. Там <coughs> В общем, таке. Отакий в мене хвостовик є. Це з того редуктора я зняв, я ну, робив. Я купляв самі ці шість шліців і доварував, вже робив втулку і доварував. Це він в мене, виходить, вже буде, звідси буде привод з кардана, де в нас буде йти з чулка з полуосі, а звідси буде вже йти привод на сам мульчер. То, в общем, зараз буду робити, вон полуось в мене є. Треба робити мені оцього вала, корпуса, подшипника, ну, в общем, все, що треба на нього. Так, полуось поки врізав тако временно довше. Отака труба в мене є на корпуса. Це ще раніше десь на металоломі взяв, подшипник є новенький. Це ще як я на фрезу брав, цього бокового редуктора робив. Я собі брав запасу, думаю, там на всякий случай хай буде. От зараз якраз пригодився. Ще один є, два штуки я взяв запасних. Так, в принципі, це все є, можна точити корпуса. Тільки отут не знаю, як виходить, що якщо я цього вала вже вару в саму полуось, правильно? То я можу полуось витягувати вроді через подшипник. Але тоді не буде чим її зафіксувати, вона ж там нічим не тримається, вона буде, може сама вилазити з подшипника, із, бо на чулкові вона прижимається там, подшипник ставиться з другої сторони обично. І такою втулкою. Ну, хто знає, жигульовський полуось, там така втулка гріється і ставиться, щоб подшипник не злазив і полуось не вилазила. Плюс на чулкові кришкою прикручується. Як тут зробити правильніше? Зараз подумаємо, поміркуємо. Так, народ, такий одрізок маю. Це від бурової, бачимо, яка труба всередині. А це, виходить, соєдинительна муфта. І вона там, виходить, на різьбі закручена туди. Це я зараз такий кусочок відрізаю. Це мені якраз буде на корпус, тільки сальник, виходить, менший, то на сальник треба буде ще е, одну трубу кусочка вварити. Бо наружній діаметр, виходить, сальника менший за оцю втулку. Так, народ, перемістився я в майстерню. В общем, бачимо, зварив. Тут у мене три, виходить, а тут дві труби. Це третя, це підсальник буде. Зараз будемо облагороджувати. Так, корпус у нас готовий. Ну от він ще не приварений, нічого. Роблю зараз цього вала полуось. Це вже в мене пішли в'єтнамські чи індійські технології, виходить. Ну, бляха, кабель плавиться. Наварив тут. Бо виходить, посадочне місце подшипника тридцять і втулки цієї упорної теж тридцять. І виходить, що на цьому самому місці, де тридцять, там ще й сальник ходить. То, коротше, отак наварив з двадцять чотири на десь тридцять чотири сантиметр десь по кругу.
Тепер зараз охлаждається, естественно, і тоді проточуємо. Так, отак вийшов вал. Подшипник на місці. Тут ще маю вирізати під шпонку, де буде надіватися в мене шліци ці шість під кардан. Втулка на гарячу посаджена і отут того бачимо під сальник. Все, сальника. Тут я вже е, до чулка цього корпуса приварив. Як бачимо, там все. Тепер він остине, тоді вже поставлю сальника. І, в принципі, ні, сальника ще не буду ставити, мені ще треба поробити кріплення цієї кришки. А тоді вже поставлю сальника. Так, народ. Все, полуось на місці. Зробив ще таку кришку, де подшипника прижимати на три болтика. І шпон, під шпонку вирізав. Це, виходить, буде ставитися вже оцей тут хвостовик під кардан. Так, все, вже поставив шліци. Так, він там, виходить, на шпонці і плюс ще болтом фіксується, щоб не злазив в те саме місце, де шпонка. Це в мене виходить, тепер буде редуктор повишаючий для мульчера один, грубо говоря, до чотирьох. А вже там, вже на мульчер, у мене там було ще повишення, ну не знаю, певне, що то буде занадто. І треба передивитися і думаю, ще може на цеп зробити там. У мене остався вже той цеп з фрези, от він висить. Там його деякі ролики вже розвальцювало, це двадцять п'ятий цеп, але в мене є ще кусочок його, що можна, типу, мов, переклепати, вибрати ціліше. Він так новий взагалі, тільки є пару роликів роз, розбитих. Як полуось вилазила, виходить. Зв'язочки, виходить, є і, і повишення тут не сильно велике, то подивлюсь, може на цеп зроблю.